Проблема цапфи Passat B5. Сам отвір цапфи, куди сідає от сюди рычаг під конус, є розбитий. Який важіль ви б не ставили, його надовго не хватить. Демонстрація виглядає так. Тобто, коли ставиться важіль, відстань між цапфою і тим бортиком пальця має бути міліметра 4. Коли цапфа тобто в цьому місці бігає пильник. Коли цапфа в нас розбита, палець сідає до самого кінця. Закусує пильник, обриває. Відповідно, який рычаг ви б не ставили, пильник рве зразу і важеля хватає на місяць-два. І все. Лікується заміною цапфи або спилюванням цапфи в цьому місці. Там на 3 мм, на 4. Ну, причому то не тільки B5, то і Мерседеси мають таку проблему. Дуже багато машин мають таку проблему. Але найчастіше зустрічаються Passat і Мерседеси. Тобто цапфа була розбита. Буде видно в попередньому відео, зараз ми її підпиляли і вставляємо важіль. Ось важіль зайшов в крайнє своє положення. У нас тут є відстань 4 мм, якої достатньо повністю для вільного ходу пильника. Тепер його рвати не буде і він буде їздити довго і довго. І добре. Ну так скажемо. Дякую за перегляд.